Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам здійснити подорож до зимового лісу та побувати у гостях в білочки. Пропоную вам прослухати невеличку загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Звісно, це білочка. Малята, а якого кольору шубка в білочки? Вірно, руда. А яка білочка на зріст? Вірно, вона маленька. А якого розміру у неї хвіст? Він дуже великий та пухнастий. А де стрибає білочка? По гілках. А чим вона любить ласувати? Горішками. Молодці. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру «Хто де живе». Де живе кішечка? Вірно, у будинку. А де живе білочка? Вірно, у лісі. Де живе собачка? Вірно, у будинку. А де живе ведмідь? Вірно, у лісі.